З перших днів повномасштабного вторгнення Леонід добровольцем вступив у лави Збройних сил і відразу ж відправився у найгарячіші точки України. Серце героя зупинилося дев'ятого березня у лікарні.
На жаль, Леонід Миколайович помер під час виконання службових обов'язків, власне перебуваючи на лікуванні в одному із лікувальних закладів міста. Раптова смерть вирвала його із наших рядів, із рядів захисників України.
Усе життя чоловік прожив у Житомирі, розповідають у міській раді.
Леонід Миколайович народився у Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер двадцять сім, після чого він проходив строкову службу у Збройних силах. Він одружився, виховував двох дітей. Пізніше в цивільному житті він працював у охоронному бізнесі.
За рік війни Леонід побував у найгарячіших точках України, брав участь у визволенні населених пунктів від росіян.
Визволяв від російських окупантів північну частину України і пізніше був учасником оборонних боїв на сході нашої країни.
Попрощатися із героєм прийшли його друзі та знайомі. Володимир із Леонідом товаришували із першого класу.
Нормальний хлопець, що я можу сказати. Простий, нормальний. Любив футбол, діти його займалися футболом.
Добра, чуйна, завжди відзивчивий був. Дуже шкода, що самому молодому жити і так зарані йому треба піти.
Сьогодні чоловіка поховали на старообрядницькому цвинтарі. До свого дня народження Леонід не дожив всього дев'ятнадцять днів. Герою мало б виповнитися п'ятдесят п'ять років.
Я залишилась вдовою. У мене залишилось двоє дітей, двоє хлопців теж без батька. І дякую, що такі є воїни, які захищають нашу рідну Україну.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
У скорботі залишилися дружина та діти.